Невдала спроба грабежу. Двоє військовослужбовців з Луганщини, які тимчасово дислокуються на Волині, вирішили збагатитись за рахунок ковельського підприємця, увірвавшись до нього в дім. Як все було та чи вдалося зловмисникам домогтися свого, дізнавалась наша знімальна група.
Спроба грабежу відбувалась на території ось цього будинку. Як ми бачимо, тут навіть є дві собаки, які, вочевидь, все ж таки приспали зловмисники. На щастя, жертв таки вдалося уникнути. Поліцейські вчасно приїхали на допомогу власнику будинку. На момент грабежу чоловік був вдома сам. Анатолій Возняк – відомий ковельський підприємець. Мешкає у селі Бахів. Вулиця, де розташований будинок, малолюдна, вздовж лісу. Нам вдалося застати господаря вдома. Інцидент він підтвердив. Проте чоловік, який нещодавно мало не став жертвою військових грабіжників, бідкається. Що ж подумають про наших військових люди? Ну, але такий факт був, дійсно, напад був все ж таки.
Факт був.
Ну, але це ж військовослужбовці були, наскільки ми розуміємо.
Ну так. Так, і як його зараз висвітлювати? І треба, і треба мене було грохнути. Так сказав замовник, так сказав виконавець. Що я дуже хлопець сказав.
Ну, але ж вони буцімто у вас вимагали якісь гроші, да, чи ні?
Вроді треба це поширити, показати, і щоб не було повадно всім. Куди ми йдемо? Треба вроді показати, да, це все.
Чоловіки, які намагались скоїти грабіж, є військовими бригади Луганської тероборони. Діяли вони за вказівкою місцевого.
Як ти міг повестись на це все, кажу? Ну хто тримає вдома, е, до, гроші тримає вдома, кажу. То як від такого, я такий вік, як і ти, кажу, маю я другу, другого в лісі тут буду гроші вдома тримати. Мене фірми немає, чи мене сейфу немає, чи мене банка немає, чи що, я чого буду тут гроші тримати? Як ти міг повестись на таке? Ну, я просто казали, що ви хреновий хлопець.
Правоохоронці уже відкрили кримінал та встановлюють усі деталі цієї події.
Інцидент трапився цьогоріч, двадцять третього липня, у Ковельському районі на Волині. Трьом особам повідомлено про підозру за фактом замаху на розбій, це частина четверта статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. На цей час вирішується питання про обрання для них міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває, встановлюються усі обставини. Санкція інкримінованої статті передбачає від восьми до п'ятнадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Ковельщини.